Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Щодня праця і любов патронатних родин допомагають будувати нову країну, де кожна дитина має право на родинне тепло та захист. В Ужгороді відбувся захід «Жива книга. Відверті історії турботи про дітей». Власним досвідом і викликам у вихованні дітей ділилися патронатні вихователі, прийомні родини та сім'ї дитячого будинку сімейного типу.
У нас в області понад 200 дітей, які виховуються в інституційних закладах і які не можуть сказати комусь маму або тату. В той же час, за що я вам дуже щиро вдячний, понад 350-360 дітей здобули можливість нарешті комусь сказати мамо або тату. Діти – це наше майбутнє, і без дітей, мабуть, не буде ні України, ні майбутнього, ні взагалі нічого.
На Закарпатті від початку року функціонують 4 патронатні сім'ї, ще 2 проходять спеціальне навчання. Зараз професійний догляд, виховання та реабілітацію дітям, які тим часом не можуть проживати у власних родинах, надають 6 патронатних вихователів разом із помічниками.
Починаючи з 2009 року, вже 15 років ми займаємося тим, що розвиваємо цю та інші послуги для того, щоб діти були в сім'ях, виховувались.
У нас на Закарпатті більше 2000 таких діток, які потребують опіки, піклування, усиновлення. Для того, щоб діти не потрапляли у інтернатні заклади, для того, щоб трошечки полегшити їхній цей важкий період, ми якраз і поширюємо цю ідею створення патронатних сімей. Саме в такому форматі це перший захід, ми надіємося, що він буде не останній. Ми сьогодні тут зробили невеличку таку фотовиставку для популяризації. Ця фотовиставка буде діяти ще протягом місяця у цьому краєзнавчому музеї, так що запрошуємо прийти, відвідати, подивитися.
Наразі пріоритетом держави є те, щоб кожна дитина в Україні мала шанс зростати в сім'ї, де її люблять, де вона почувається захищеною та може розвиватися гармонійно. Для реалізації такої глобальної ініціативи надзвичайно важливо на місцях об'єднати зусилля всіх дотичних сторін, щоб популяризувати сімейні форми виховання, зокрема послугу патронату.
Сьогодні ми будемо популяризувати таку програму для дітей, як патронат. Патронат – це як швидка допомога для діток, у сім'ях яких склалися складні життєві обставини. Займаємося ми патронажна наша родина вже 2,5 роки. За ці 2,5 роки ми вже реабілітували, так би мовити, 11 діток у нашій родині.
У переважній більшості до нас приходять дітки немовлята, це від 0 до 1 рочку.
Під час заходу опікуни, патронатні вихователі, батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу розповіли власні історії про те, як підготуватися до такої відповідальної ролі, як долати труднощі під час адаптації дітей, як облаштувати побут, розділити обов'язки у сім'ях та організувати спільне дозвілля.
Сьогоднішні наші живі книги – це дійсно така збірка, яка включає не тільки дитячі будинки сімейного типу, не тільки прийомні сім'ї, не тільки патронатні сім'ї. Ви бачите, що тут підбірка дуже широка, а дехто із живих книг має багато таких розділів, які пройшов різні іпостасі. З однією живою книгою ми сьогодні розмовляли і якраз сказали, що вони пройшли, ну, напевно, всі, і опікуни, і прийомні батьки, і дитячий будинок сімейного типу, і усиновлювачі. Тобто повний цикл, і тому їхня книга буде по-своєму цікава.
Слухачі мали можливість поставити питання, дізнатися про правові аспекти та почути реальні історії від тих, хто пройшов цей шлях. Подібні заходи допомагають привернути увагу до сімейності виховання і до того, як кожен з нас зможе допомогти дітям, які потребують родинного тепла.